У Львові розширили перелік місць, де можна подати документи на отримання матеріальної допомоги до Дня матері, до Дня батька, а також до Дня Святого Миколая. Більше розкаже керівниця управління соцзахисту Львівської міської ради Тетяна Колесник. Пані Тетяно, вітаю, добрий вечір.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, шановні львів'яни.
Пані Тетяно, у нас скоро День матері, в червні ми святкуватимемо, відзначатимемо День батька. До Дня Миколая ще далеко, але у Львові діють програми щодо отримання матеріальних допомог до цих свят. Розкажіть детальніше, коли і хто може на них претендувати?
Так, відповідно до рішення виконавчого комітету виплачується містом щорічна одноразова матеріальна допомога до Дня матері та до Дня батька, батькам загиблих, померлих захисників та захисниць України, зниклих безвісти за особливих обставин. Ця виплата надається батькам та матерям, яким надано статус член сім'ї загиблого захисника чи захисниці України, матерям, батькам осіб, які зникли безвісти за особливих обставин. Також право на цю допомогу мають право матері, батьки з відповідним статусом з числа внутрішньо переміщених осіб, які проживають на території Львівської міської територіальної громади і відповідно внесені до єдиної інформаційної бази даних про внутрішньо переміщених осіб. Так як ви вже казали, що щоріч цю допомогу отримують матері до Дня матері, це друга неділя травня, цьогоріч припадає це свято на 11 травня, і батькам до Дня батька це є третя неділя червня, цьогоріч це 15 червня, 15 червня це буде свято. Також я би хотіла зазначити, що терміни прийому документів для отримання цієї щорічної допомоги для матерів це до 1 червня поточного року і батьків 1 липня.
Для батьків до 1 червня, давайте ще раз уточнимо, отримання документів для
Для матерів подача документів до 1 червня подають люди, і для батьків це до 1 липня подають заяви.
червня. Тобто ми безпосередньо не прив'язуємося до самого свята, ми маємо ще 2 тижні опісля можливість подати. Від якої дати, відколи приймаєте документи? З якого числа можна подавати документи?
Люди можуть подавати, починати документи і подавати, в принципі, і вже заздалегідь, але, відповідно, постійно відділи соціального захисту інформують про тих людей, про яких в нас є інформація, інформують про необхідність подання таких заяв.
Які саме документи слід подати, аби отримати матеріальну допомогу? Який це розмір матеріальної допомоги? Чи є тут цільове використання цих коштів, чи тут немає таких правил, що кошти мають бути використані на ті чи інші моменти?
Ні, цільового використання коштів немає. Ця допомога надається в розмірі 10 тисяч гривень щорічно. Перелік документів, також хочу зазначити, що ми цим рішенням внесли зміни, що якщо первинно людина до нас звертається, вона подає такий більший перелік документів, тобто це має бути паспорт, це має бути ідентифікаційний номер, це має бути інформація про рахунок відкритий у банку, це є копія посвідчення члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України, це має бути свідоцтво про народження загиблої особи або зниклої безвісти за особливих обставин, це має бути копія свідоцтва про смерть, також має бути відомості з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, ну і решта документів у разі потреби, це вже відповідно подається, ну, дивиться спеціаліст, переглядає пакет документів, якщо необхідні, відповідно до яких з тих чи інших обставин, то інформує відповідно, що необхідно додати якийсь документ. Якщо людина вже зверталася минулоріч, то людина цього року подає виключно тільки одну заяву.
У Львові рішенням виконавчого комітету ви розширили перелік місць, де можна подати ці відповідні документи. Розкажіть, що це за нові місця і чому було прийнято рішення розширити? Не впоралися попередні місця, де подавали документів, потрібно було збільшувати, чи для того, аби мешканцям Львова було зручніше добиратися, ви все-таки вирішили розширити географію цих місць?
Так, в попередньому році люди подавали заяви у Львівський центр надання послуг учасникам бойових дій і до ЦНАПів. Цьогоріч ми внесли зміни, що люди можуть також подавати у відділи соціального захисту за територіальністю, тому що люди дуже часто відвідують відділи, консультуються, ну і відповідно зручніше людям подавати документи в ті місця, де їм або локаційно, або зручніше, бо звикла людина подавати документи. Тому було прийнято таке рішення, щоб людям було зручніше скористатися послугою.
Минулого року скільки людей скористалися цією можливістю отримання матеріальної допомоги?
Разом ми виплатили за 23-24 рік 912 особам на суму 9 мільйонів 120 тисяч гривень.
Скільки цього року закладено в бюджеті коштів на виплатення матеріальних допомог до Дня матері і до Дня батька?
У 2025 році передбачені кошти в бюджеті міста 6 мільйонів 50 тисяч гривень.
Це менше, ніж минулого року, так?
Ні, це не менше, ніж минулого року. Я назвала цифру за 2 роки 9 мільйонів 120 тисяч.
За два. Угу, даруйте. Угу.
За 23 рік нас було виплачено 307 осіб на суму 3 мільйони 70 тисяч. У 24 році було виплачено 605, на жаль, цифра збільшилася. Ось на суму 6 мільйонів 50 тисяч.
Дякую вам за роз'яснення, дякую за цю розмову про можливість отримання матеріальної допомоги до Дня матері та до Дня батька. Ми говорили із Тетяною Колесник, керівницею управління соціального захисту Львівської міської ради.